Дозарядився акумулятор чотирнадцять і шість вольт. Зарядка виключилась. Можна ставить тестить на розряд. Можна підождать, поки воно там побалансирується. Потому що що? Потому що дисбаланс є, потому що ось відключив зарядку, а там тринадцять і один. Коли повний заряд хороший, то там показує обычно тринадцять і чотири, тринадцять і три. А тут чуть менше, значить, нас ще не догнало до верха. Сейчас поміряємо, що там по ячейкам. А по ячейкам показує три сорок два, три сорок три, три тридцять п'ять і три тридцять вісім. То есть разница есть три тридцять п'ять и три сорок три. Э, есть разбег. Вот сейчас і побачимо, що там побалансирує Б М С оця чи не побалансирує. Є тут активна балансировка, чи тут пасивна. Пройшло минут сорок. Упало напряжение дванадцять і дев'ять. По банкам ось так от. Трошки просіло все. Одна ось не просіла. Е, Но при этом ось сейчас зарядку включаю, і зарядка не запускається. То есть считає, що він заряджений, він показує чотирнадцять і шість. Очень может быть, що при подключении зарядки якийсь, аккум- якась банка уже сразу оп і три шістдесят п'ять. Кстати, сейчас померяем. Нет, переміряв. Таке саме висить сейчас напряжение на банках. Теоретически надо включать зарядку, а зарядка не включается. Это, кстати, я уже замічав, що це, возможно, глюк цієї Б М С, що вроде бы как надо начать заряджатися, а вона стоїть і не пропускає заряд. Кстати, а мені інтересно, чи вона хоч видає зараз щось. Зараз лампочки підключу. дванадцять і дев'ять. Бо вже якісь глюки були такі, що вона оп і стала, і нічого й не видає, і не приймає. Та ні, лампочки вон світяться від Б М С, да, но почему-то при таких напряжениях э, зарядка не стартує. Не стартує. Ну от я, кстати, сейчас позаряджав, чи трошки посвітилось ось тридцять секунд. Сейчас попробуем включить зарядку.
А, так вона включена. Нема. Зарядку не пропускає вона почему-то. Може, там на мізерних токах іде зараз зарядка. Ну, показує чотирнадцять і шість, це те, що видає зарядне. Тобто, як будто у нас входні мосфети зараз відключені і немає входа. Не знаю, що так. Подивимося, що далі буде. Так, ну, в общем, плата. Оце дванадцять і вісім, це зараз номінальне напряження. Було тринадцять, і скільки там, три, сім. Ось включив зарядку і включаємо зарядку. Зарядка не активірується і показує чотирнадцять і шість. Тобто таке чувство, що у нас не пропускає плата на заряд. Тобто вона вважає, що ми заряджені. Хоча на выход вона дає. І ще раз ось перевіряємо. На выход вона <clears throat> напругу дає. Оп, лампочки светятся. То есть плата считає, що ми заряджені. Зараз ще раз перевірю, що там по напряженням. І, то есть вони балансировки, якщо, якщо воно не виравнюється, то балансировки там ні хрена немає ніякої. Будемо ставити на розряд тоді його. А, ну, опять же ж. Это ж прикол вот этой БМС-ки. На аккумуляторе сейчас тринадцать и три. На выходе с БМС вона показує дванадцять і вісім. То есть у нас через БМС почему-то падение происходит. Вот. Ну, не знаю, сейчас покажу. Ось плюс, ну, минусовой щуп. Ось ми міряємо до. То есть це напряжение на аккумуляторе на вході БМС. B минус. Вон, тринадцать и три. А на выходе с БМС, оп, двенадцать и восемь. Так что аккумулятор заряженный. Ну а вообще по показаниям, ті, що я записую, балансировка все-таки, похоже, есть. Ось последние показания. Ось те, що було три сорок два, три тридцять п'ять. Потом три сорок, три тридцять три. А ось пішло уже он три тридцять шість, три тридцять три, три тридцять три, три тридцять три, три тридцять три почти. То есть сбалансировалось, уже радует. Так, ну а раз у нас аккумулятор заряженный и сбалансированный, <coughs> просто что на выходе БМС двенадцать и восемь показывает, то ставим на тест. Предыдущий такой аккумулятор. Вот, подключаем. <clears throat> Предыдущий аккумулятор отдал вот что. шестьсот тридцать девять ватт часов. Точно такой аккумулятор. Ну, тільки БМС друга стояла. <clears throat> Поэтому что? Сбрасываем показания. Длительное удержание.
Не помню, як воно глюче, це поки нажмеш. Тю. Так і не приучився до сих пор сбрасывать показания. О, вот так, ноль. Сбрасываем показания. Подключаем через инвертор, через прибор. И вот у нас шнурок пішов. Вилка-вилка на инвертор. Выключаем сеть и включаем инвертор. И у нас вот мощность пішла. І хай считає. Буде переменна нагрузка. То п'ятсот ватт, то триста ватт, то он вісімдесят ватт. Холодильник отключаю, щоб не мішав нам тут. Так, прошло часов чотири чи три, точно не скажу. Уже сожрало енергії чотириста ватт годин. Е, Тільки що даже мікроволновку включали, що тут десь вісімсот-дев'ятсот ватт було. Е, Чув, як стабілізатор е, клацать начав на телевізорі. То есть упало, понизилось напряжение при включении микроволновки, бо сейчас ще газовий котел ось робить. І плюс микроволновка, я помню, включав чисто микроволновку, так вона вісімсот чи дев'ятсот показувала. Ну, а інвертор вообще кіловат держить. Итого, я ж кажу, уже он насчитало чотириста ватт годин. Е, Скільки там прошлый насчитав? шістсот тридцять дев'ять, но до балансування прошлый такий же акумулятор, банки там такі ж самі були. Прошлый такий же акумулятор насчитав перший, при первом тесті п'ятсот дев'яносто дев'ять ватт годин, а потім я двоє суток балансував його, ну, воно само Б М С балансувало, і він віддав шістсот тридцять дев'ять, то есть на сорок більше всього лиш ватт годин віддав. Ну, це ж прибор считає після інвертора. То есть е, прибор не считає, скільки з самого акумулятора жрет. Він считає, скільки вже після інвертора потребляється. То есть це реально скільки видається після інвертора на ватт-часов енергії. Е, Бо інвертор же сам на себе ще потребляє один чи даже чуть більше, я вже не пам'ятаю, один з чим-то ампера жрет інвертор. І прибор це не учитує. Це якщо б тут підключити до інвертора прибор, я раніше підключав, так воно більше считало. Ми вже на грані відключення. Ось цей акумулятор.
п'ятсот дев'яносто дев'ять энергии отдано. Предыдущий такий акумулятор при первом тесте п'ятсот дев'яносто дев'ять отдав і вирубився. Тут уже ось шістсот. Ну, единственное, разні БМСки. Э, При втором тесте шістсот тридцять дев'ять і виключився. Ну вот, ждем, цей тоже уже должен подключиться сейчас скоро. Так, ну, долго ждать не пришлось. БМС-ка вырубилась. А, у нас же ця кнопка не действует. <clears throat> Вирубилась БМС-ка. Последнее, що я бачив, е, последнее, що я бачив, тільки що, як проходив, було шістсот там, чи дев'ять, чи шістсот дев'ятнадцять, щось таке. Е, итого нам надо сейчас підключити зарядку, воно активируется і покаже, що там за емкость. Подключаем к аккумулятору зарядку. Вот. шестьсот восемнадцать. Отдача. То есть, в принципе, аккумулятор отдав нормальное количество, як и предыдущий. Предыдущий при втором тесте, при балансировке отдав шістсот тридцять дев'ять, а при первом п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вот, пожалуйста, у цього аккумулятора з синім дисплеєм первый, з синім вольтметром. Первый тест шістсот вісімнадцять. Э, Ну, це нормальне состояние. Можно даже зарядку сейчас отключить и проверить. И расход отключить. Ну, в принципе, что можно включить. Нагрузки нема, просто инвертор работает. Э, Бачите, нагрузку не показує, потому що инвертор жрет один ампер с аккумулятора, но ра- замер йде после инвертора. Короче, м, цей. Надо сейчас померять, яке напряжение на банках осталось, чи есть большой дисбаланс, чи немає. Сейчас снимаем, проверяем. Да, есть небольшой дисбаланс, точнее, может и большой. Одна банка, чи то одна ячейка два п'ятдесят один, е, другі три нуль один, е, три нуль, три один. Короче, три один и два с половиной. Есть дисбаланс, конечно, ну, это все устранится при балансировке, при повторном заряде. Но дало воно нормальне напряжение. Фу, нормальну емкость. Повторюсь, що це БМС тут временно стоїть. Потеплела вона, така тепленька. Це теж сто амперна, но е, в принципі вона работає, тільки невозможно підключитися до смартфона, до приложения. Не смог підключитися. Находить. Б М С через Bluetooth знаходиться в смартфоні, все нормально. І в другому приложении вона знаходиться через смартфон. Но вона не, не хоче заходити, не хоче показувати її параметри. Возможно, надо якесь друге приложение пошукати, і все знайдеться. Короче, аккумулятор в рабочем состоянии. Сейчас будем його заряджати. В принципе, можна двадцятиамперной зарядкой, можна десять. Поставлю на десять, вона менше жужжить. шесть часов зарядка буде длиться, бо аккумулятор шістдесят ампер часов. Ну, если подключить двадцатиамперную зарядку, то за три часа зарядится. Но мы подключаем десятиамперную. Ну, зарядка пішла. То есть все нормально. Он дванадцять і нуль показує. дванадцять і нуль. І пішла зарядка. Хай собі заряджа.